Наразі заблоковані пункти пропуску в Рава-Руській, в Ягодині, в Краківцю. Умовно кажучи, український перевізник, який їде до Італії, він може чи через Угорщину, чи через Польщу їхати без будь-якого дозволу. Ну і нехай він там зі страйкарями. Отже, Польща, знову ж таки, за каденції діючого уряду, за каденції партії «Право і справедливість» знову може нарватися на черговий скандал з Євросоюзом. Не кордонів, а бар'єрів. Фактично в Польщі триває такий собі період міжвладдя. Що може, власне, зробити Київ? Польські перевізники заблокували три головних пункти пропуску до України. Дозвіл на це вони від польської влади отримали з третього листопада до третього січня. І Район.Закордон вважає, що це напрочуд цинічна акція, організатори якої дуже добре знають стратегічну важливість, власне, автопереходів від України до Росії в умовах повномасштабної війни. І, в принципі, ми всі знаємо, наскільки критичним є автоперевезення з Польщею, тобто з Європейським Союзом в умовах, ну, майже заблокованого Чорного моря. Сьогодні ми розповідаємо, як довго триватиме ця акція, що можна вдіяти з страйкарями. Але для початку нагадаю, що варто підписатися на наш канал і порадити це своїм друзям. Наразі заблоковані пункти пропуску в Рава-Руській, в Ягодині, в Краківцю. Можливо, найближчими днями польські аграрники долучаться до цієї акції протесту і також ще заблокують єдиний діючий поки перехід, сяк так діючий у Шегинях. Власне, це головні транспортні шляхи, які ведуть з України в Польщу, взагалі з України в Європейський Союз, і в чергах по обидва боки кордону наразі близько трьох тисяч фур. Польські страйкарі, так звані, вони пропускають обмежену кількість автомобілів, дві-три машини на годину, до, власне, пунктів перепусту. І, власне, зовсім небагато протестувальників. Наш міністр інфраструктури нарахував близько п'ятнадцяти осіб, які, власне, ну, от, не допускають машини на кордон. Час очікування наразі складає два тижні. І велика частина фур навіть намагається їхати там на південь через словацький, через угорський кордон. Тобто люди воліють витрачати більше бензину, більше часу, але не стояти. До поляків, до речі, можуть приєднатися і словаки, адже вони вже провели таке собі випробовувальне контрольне блокування на декілька годин, щоб також, так би мовити, підтримати своїх польських колег. Ще додам, що буквально днями ягодинські митники, волинські митники опублікували просто такі, такі апокаліптичні кадри порожньої засніженої митниці в Ягодині. Такого тут не було декілька десятків років, це точно.
Перша вимога – це скасувати рішення Європейського Союзу від березня дві тисячі двадцять другого року про вільний доступ України до ринку перевезень в Європейському Союзі. Друге – це скасувати так званий транспортний безвіз. Поясню, це означає відновити перевезення за так званими дозволами, за квотами в співвідношенні шістдесят відсотків для поляків і сорок відсотків для українських перевізників, тобто ситуацію на станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Третє, що вимагають поляки, це призупинити дію ліцензій тим транспортним підприємствам, які були засновані після двадцять четвертого лютого на території Польщі. І йдеться в основному, що ці підприємства засновували громадяни України. Четверте, поляки вимагають скасувати норму електронної черги для тих фур, які їдуть вже повертаються з України до Польщі, якщо вони порожні. І п'ята вимога, поляки вимагають, щоб їхні також автомобілі були включені до української системи «Шлях». На їхню думку, це може істотно пришвидшити, власне, сам процес переходу кордону. Ну і тут слід пояснити, власне, як було і як стало в сфері перевезень до повномасштабної війни і після, до двадцять другого року і що тепер робиться. До дві тисячі двадцять другого року в Україні з кожною конкретною державою Європейського Союзу були договори, які, власне, і надавали певну кількість дозволів на перевезення між цими країнами. Такі угоди там існували в Україні, Німеччині, Україні, Польщі, Україні, Чехії чи Угорщини. Після двадцять четвертого лютого частина країн, скажімо так, в односторонньому порядку скасували ці угоди, тому що стало зрозуміло, що ну, ми не впишемося в ці ліміти, адже кількість перевезень зросла дуже сильно в зв'язку з війною, збільшилась кількість, власне, гуманітарних вантажів, тому вирішили відмовитись від цих дозволів. Згодом цю, це питання взагалі унормувала Європейська комісія. Було підписано угоду у червні дві тисячі двадцять другого року між Україною та Європейським Союзом, власне, про вантажні перевезення між Є С та Україною. І це стало насправді революцією. Домовленості про так званий транспортний безвіз вони велися ще з дві тисячі двадцять першого року, а війна лише фактично пришвидшила цей процес. Ця угода про безвіз, вона діяла один рік до березня двадцять третього року. В березні цього року вона була продовжена до початку липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто фактично сьогодні Польща вона порушує документ, законодавчий акт Європейського Союзу. Власне, йдеться в цьому транспортному безвізі про те, що перевезення з України до країни Є С А також транзит в треті країни, вони відбуваються без якихось дозволів. Умовно кажучи, український перевізник, який їде до Італії, він може чи через Угорщину, чи через Польщу їхати без будь-якого дозволу. Інша річ, що транспортний безвіз, він поки що не передбачає перевезення для українських перевізників всередині між країнами Європейського Союзу. Ну, доки ми не є членами Євросоюзу, звісно. Що, власне, робить уряд України? Ну, веде перемовини. Перемовини з перевізниками, вони безуспішні, марні. Крім того, польський уряд також доволі так дистанціонувався від цього всього. Він вважає, що м'яч на полі Єврокомісії і України. Ну і нехай він там сам зі страйкарями та блокувальниками домовляється. Ну і крім того, український уряд вже зараз готує позови про відшкодування збитків українських перевізників. Аналітик Центру Європи без бар'єрів Павло Кравчук вважає, що ну, Україна взагалі-то зараз зробила все, що могла. Йдеться про те, що Україна пішла на поступку, вона не проти того, щоб власне польські перевізники легше перетинали кордон, порожні фури їхні не ставали в цю електронну чергу, а відразу їхали додому. Взагалі, на, його, на думку от Кравчука, скасування транспортного безвізу, те, чого вимагають поляки, це є червоною лінією для Києва, ми не можемо на це піти в будь-якому випадку. Крім того, він нагадав, що навіть ще до повномасштабної війни головною причиною затримки черг на україно-польському кордону для вантажних фур були, власне, дуже довгі процедури, які виконували польські митники, польські різні там служби ветеринарного, фіто, фітоконтролю. Це було і раніше. Я, до речі, також помітив, що позиція Варшави, офіційного уряду, вона дуже часто йде буквально в руслі цих вимог страйкарів. Наприклад, міністр інфраструктури Польщі Анджей Адамчик, він безпосередньо звинуватив в тому, що зараз блокується кордон, Україну та Є С. Мовляв, ну не треба було торік ці всі дозволи ліквідовувати, і нехай би було все як було, і жили би по-старому, і ніхто б нічого не блокував. Отже, Польща, знову ж таки, за каденції діючого уряду, за каденції партії «Право і справедливість» знову може нарватися на черговий скандал з Євросоюзом, так би мовити, гримнуть на прощання дверима, так? Бо Європейська комісія вже попередила, що Польща може отримати штраф за те, що не виконує правил Є С, за те, що не може досягнути вільного обігу вантажопотоку між кордоном Євросоюзу та Україною, як це передбачено, власне, нормативним документом Єврокомісії. Той таки Павло Кравчук з Центру Європа без бар'єрів, він нагадав, що, в принципі, Єврокомісія вже свою, свою Свої погляди, позицію сформувала. Жодного перегляду транспортного безвізу з Україною не буде. І взагалі-то, на думку от Кравчука, головною проблемою є не якісь там гіпотетичні збитки, які мають польські перевізники, а те, що в умовах війни, повномасштабної війни, просто не можна блокувати контроль, кордон, не можна блокувати фактично єдину артерію, яка тебе пов'язує з Європою, яка є джерелом взагалі і товарів, і послуг, і гуманітарної допомоги для України. Ну і Кравчук каже, що ну, фактично польський уряд здатен наразі спочатку припинити блокаду, а вже потім починати цивілізовані переговори про те, ну, які там біди і страхи є в польських перевізників, домовлятися по-людськи. Навіть польське видання ер ем еф двадцять чотири, доволі популярне і впливове видання, медіа, радіостанція, воно вважає, що ну, насправді поляки цього разу дуже сильно розгнівили Брюссель, і в Єврокомісії зараз просто таки вже втрачають терпіння від Польщі. Крім того, треба зазначити, наскільки вдало, в лапках вдало, розпочався цей страйк. Фактично в Польщі триває такий собі період міжвладдя. Старий уряд ще не пішов, а новий уряд ще не сформовано. Тому, з великим рахунком, домовлятися з цими польськими страйкарями з боку Варшави нікому, ну або немає великого бажання. Розв'язанням, власне, цієї проблеми буде займатися вже новий уряд. Як ми знаємо, на виборах переміг, перемогла громадянська платформа Дональда Туска. Вони вже підписали коаліцію, вони вже поставили своїх спікерів обох палат парламенту, але Анджей Дуда, свідомо чи несвідомо, він гальмує цей процес передачі влади, він запропонував Моравецькому формувати новий уряд Польщі. Звісно, більшості Моравецького немає, тому ще треба приблизно місяць зачекати, поки до тями, до влади у Варшаві прийде новий уряд, і вже він буде домовлятися або принаймні бути якимсь третейським суддею між перевізниками, їхніми вимогами та Україною. Ну і той таки Павло Кравчук зазначає, що ця вся історія, вона має ще один політичний підтекст, це те, що наступного року, у двадцять четвертому році, в Польщі будуть місцеві вибори, тому «Право і справедливість» хоче ніби виступати таким поборником прав національного бізнесу, захищаючи перевізників. А раніше, ми пам'ятаємо, та сама історія була з польськими аграріями, які також блокували кордон з Україною, вимагаючи своїх послаблень, так, в торгівлі, не допускаючи українське збіжжя в Європу. Тому це ще один політичний чинник. Ну і крім того, чому зараз? Ну, тому що закінчення року, наближаються зимові свята, і в цей момент наприкінці року поля-, польські перевізники можуть більше заробити, ну а українські будуть отримувати ще більші збитки. Що може, власне, зробити Київ? Насамперед, це працювати з громадською думкою в Польщі, в Європі, в Україні в тому числі, розповідати, пояснювати, наскільки, ну, безпідставними є, власне, ця блокада, цинічною є ця блокада в сучасних умовах. Ну і, звісно, продовжувати перемовини вже Можливо, ще з діючим польським урядом, ну і, звісно, з майбутнім урядом у Варшаві. Крім того, треба всіляко допомагати водіям, які от зараз виконують таку важливу роботу взагалі для нашого існування, для існування України, допомагати їм. І про те, як власне вдалося і чи вдалося розблокувати кордон, Район.Закордон розповість вже в наших наступних випусках.